Для чого ці всі двері ви там рятуєте? Це ж там дрова, старе дрантя, кому воно потрібно. Вийшло так, що ми фактично не відчуваємо себе господарями свого міста. Ну, зараз це для франківчан гордість. Ми реставруємо історичну пам'ять містян. Не часто в нас буває, що автентичний вітраж ще до наших днів доживає. Це один з тих рідкісних випадків. Тут є, по принципу як гри, це є громадський ресторан, 80% прибутку виділяється на корисні для міста проекти. Коли ми починали, взагалі тема реставрації, вона така була мало знайома взагалі пересічному українцю. Ось всі дуже дивувалися, для чого ці всі двері ви там рятуєте, це ж там дрова, старе дрантя, кому воно потрібно. Ну, це цитати з життя, <laughs> сумні цитати з життя. Ну, зараз це для франківчан гордість, це бренд міста, це те, що ведуть показувати тим, коли там туристи, гості приїжджають. Ну, і це, звичайно, що не може не захоплювати. Мені здається, що це природні бажання кожної людини, щоб в твоєму домі був порядок. Оці, власне, двері, до яких ми підходимо, це головний корпус нашого медичного університету Івано-Франківського. І вони є не реставровані, а саме відновлені. Десь після Другої світової війни автентичні двері зникли. Ось, і, власне, за рахунок того, що збереглися старі фотографії, ми, згідно цих фотографій, їх змогли повністю відновити. Тепер, коли ми їх вже відновили, згідно того історичного зразка, дуже стала популярна фотозона, дуже багато наречених тут фотографується. З цими дверима, зокрема, пов'язана ще така трагічна історія, бо коли почалася війна, кілька наших реставраторів пішли теж воювати. І ось двоє, власне, з них, які були причетні до виготовлення цих дверей, вони загинули в кінці літа під Запоріжжям. Ось, і я собі завжди пообіцяла, що я завжди буду біля цих дверей про це згадувати, тому що це праця людей. Людей вже немає, а вони от таку красу після себе залишили. При великий жаль, за час нашу важку історію, за час там того самого Радянського Союзу, ну тут в Західній Україні він трошки пізніше прийшов, ніж у Центральній на Сході, але тим не менше встигли вони наробити багато шкоди, і перш за все, звичайно, що з нашими розумом, з нашими мізками. І, на жаль, вийшло так, що ми фактично не відчуваємо себе господарями свого міста. Тому я дуже часто говорю, що ми по великому рахунку зараз не просто там реставруємо двері, що ми відновлюємо двері, ми насправді ставимо собі набагато глибшу і ширшу мету. Ми реставруємо історичну пам'ять містян, яка була знищена, переписана, стерта і так далі.
І ми відновлюємо їх відчуття відповідальності за місто. Коли ми реставруємо двері, і мешканці, це така вже традиційна фраза останніх років, стоять, дивляться на красиві двері, і вони завжди кажуть: от такі класні тепер двері в нас, а от навколо такий безпорядок, треба ще щось робити. І є дійсно приклади, коли починають робити ремонт під'їздів, перемальовують стіни, ставлять освітлення, вішають ліхтарі красиві ковані, починають реставрувати фасад, садять біля будинку дерева. І оце, власне, той приклад, тобто двері дають такий як своєрідний поштовх, стають натхненням для того, щоб мешканці робили якісь інші кроки. Це, власне, латунна табличка з прізвищем автора, який колись ці двері виконав. На підлозі бачимо 1900 рік, а тут написано «Слюсарня Станіславів Петро Ярошевський». Не часто в нас буває, що автентичний вітраж ще до наших днів доживає. Це один з тих рідкісних випадків. Ми працюємо фактично в двох напрямках, такі як наші два крила. Перше, це ми реставруємо фізично двері, їх рятуємо, тобто дерев'яні, металеві двері. Там за останні 6 років діяльності ініціативи це вже є 40 врятованих дверей лише в Івано-Франківську і багато ще по Україні. А другий напрямок – це, власне, оце бережне, популяризація цього бережного ставлення. Звичайно, що тут без якихось освітніх, просвітницьких речей не обійтися. Що сюди входить? Ми проводимо, я особисто проводжу екскурсії. Ми робили до війни різноманітні виставки, які робили прямо на вулицях міста. Тобто, фактично, людина йшла десь, наприклад, в музей довідатися про історію. Музей сам виходив до неї. Ось і різні інтерактивні стенди з різними там завданнями, щоб вони були цікаві людям різного віку. Далі це та сама сувенірна продукція. Починали там з звичайних листівок, а потім як розійшлися. У нас є магніти в вигляді дверей, тобто вони є різних кольорів, різних форм. Є вже і наліпки, і навіть шкарпетки з відреставрованими дверима. А буквально нещодавно навіть от маленькі такі шкарпеточки з франківською ратушею. Ну, фактично, це одна з таких, певно, символів нашого міста. І от у мене така була теж мрія, щоб малесенький, що зразу в пологовому можна одягти було шкарпеточку.
Маленькому франківчанину з франківської ратуші так символічно. Цікаво, що тут залучені, власне, ілюстратори, художники, ремісники, які мешкають саме в нашому місті.
Угу.
Тобто більшість продукції, яку ми виготовляємо, це теж їх підтримка зараз навіть такий непростий час. Так.
А де їх можна придбати?
В тому самому крамничці Урбану 100, в інших закладах по місту є. Частина коштів йде так само на реставрацію дверей, тобто навіть купуючи якісь там шкарпетки, ви розумієте, що ви вже певним чином навіть задонатили на порятунок
Угу. Угу.
спадщини.
Не сказали, так?
Про гру, ой, так, ну це вже таке, знаєте, моє мамське, не дає мені спокійно жити.
Ага.
<laughs> Хотілося, от, щоб мої діти вже не були так, як я, що я вже там під 30 років тільки значить, почала розуміти цінність спадщини міста, щоб все-таки їхнє покоління, це молоде покоління з самого дитинства, що називається, з пелюшок, тому вони такі з картону, можна навіть і на зуб попробувати.
Угу. Угу. Угу.
<laughs> Тут є, по принципу, як гри нашої такої відомої ці Memories, дві однакові картинки потрібно знайти.
Угу.
Оце, наприклад, власне, вежа дитячої бібліотеки.
Ага.
От ми тут відновлювали і двері, і віконечка. От там одні, наприклад, з дверей. Ось такі красиві, такі красиві.
Угу. Угу.
А це в нас, наприклад, в одному з під'їздів на підлозі зображений олень. Цікаво, що тут на кожній картинці є адреса, тобто там дитина просто пограючись, може просто потім з батьками собі влаштувати такий як квест, прогулятися містом, знайти всі ці там красиві елементи.
Ага. Угу. Ми зараз знаходимося в ресторані Urban 100.
Угу.
Розкажіть, як ви стали і його співзасновницею, і, ну, як ви берете участь в житті цього як соціального підприємства?
Угу. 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 Ну, власне, справді, заклад, в якому ми знаходимося, він є унікальним для України. Це є громадський ресторан, і ідея його полягає в тому, що 80% прибутку щоквартально вона виділяється на корисні для міста проекти. Тобто ці співзасновники 100, власне, тому Urban Space 100, бо в Києві в часі відкрили, за прикладом Івано-Франківська, також заклад, там є 500 співзасновників.
Угу. Угу.
Ось в Івано-Франківському я маю честь бути однією з цих 100 співзасновників. Мешканці подають проекти. Проекти це можуть бути в різних галузях: культура, освіта, екологія, урбаністика. Ми за них голосуємо, обговорюємо, кому давати фінансування, кого підтримати.
Угу.
Ну, власне, навіть та сама ініціатива наша з реставрації дверей, наші найперші двері, що в 2016 році були підтримані Урбаном, за що теж їм дякую за довіру, тоді, коли мало хто розумів, для чого це взагалі робиться. Ось, ну, на даний момент вже є 11 дверей підтриманих Урбаном.
Угу. А які ще вони підтримують ініціативи, може, так згадаєте?
Дуже різні, тобто це і музеї, і бібліотеки, якісь урбан-проекти в міському середовищі, Насправді це дає дуже великий поштовх для громадських діячів, для активістів реалізовувати якісь такі корисні потрібні речі. От, і коли в тебе є фінансування, звичайно, що і підтримка, то набагато легше це зробити. На початку березня мій чоловік пішов добровольцем служити, я з трьома дітьми залишилася тут, в місті. От, звичайно, що перші тижні це був величезний стрес, тим не менше потім взяла себе в руки, знову ж таки, завжди допомагає справитися з стресом праця, яка, знову ж таки, приносить користь іншим людям. Я вирішила проводити екскурсії для людей, які приїхали до Івано-Франківська, які не тільки відчували просто гостру потребу там розуміти, куди повернути, де яка вулиця, площа і так далі, а просто потребували відчуття якогось комфорту, тепла, затишку, гостинності, що їх тут приймають і готові їм чимось допомогти.
Як війна почалась, я відчула, наскільки час швидко біжить і скільки я ще в житті всього не бачила, не зробила. І от хочеться це зараз все випробувати, спробувати, зробити, побачити там і так далі.
Так.
От, да, встигнути.
Хочеться встигнути. І абсолютно кожну мить зовсім по-інакшому відчуваєш. Тобі вже і кава смачніша, і сонечко виглянути, так тішишся, ніби ти його вперше бачиш. І з дітьми, здається, там кожна прочитана казка, вона якась вже особлива, ти з якимось ще більшою цінністю цю кожну мить сприймаєш. І чоловік дзвонить там раз на день, вже щастя велике, ти розумієш, що ти почув його голос. Я думаю, що ми всі переоцінимо після війни. Хочеться, щоб все нарешті, звичайно, щоб все пошвидше закінчилося, щоб всі повернулися додому, щоб все-таки цей гіркий урок, ми пам'ятали тих людей, які поклали життя.
А в чому урок?
Любити свою землю. Ініціатива наша є громадською, відповідно, завдяки підтримці небайдужих українців, меценатів, нам вдається рятувати спадщину, реставрувати двері. Тому у нас є і Patreon, є картка, на яку можна скинути кошти, і вони стануть частинкою наступної доброї справи. Навіть, от, зокрема, маленька така дрібничка, але от бачите, там над дверима висить такий дріт, ми там плануємо встановити кований ліхтар, відновити той, який був втрачений. Половину коштів ми вже виграли гранту, ще 20 тисяч нам не вистачає. Якщо хочете долучитися, будемо дуже вдячні.